Здається, що тільки недавно пророщував насіння Еводії Даніеля. Воно таке маленьке, як макове зернятко. А на сьогоднішній день отакий у нас чудовий сад. Всім привіт, всім доброго здоров'я! Зроблю невеличкий огляд по еводії, тому що деякі дерева вже відцвіли, а деякі вже зав'язали насіння. Ось так квітує Еводія Даніеля. Такі чудові суцвіття. І ось так виглядають ці дерева. По розміру вони різні, тому що деякі пересаджував, деякі пропадали, деякі дерева обрізав під корінь, це ті, які були пошкоджені, але вони відростають подібно павлонії. Майже вся Еводія Даніеля відцвіла, багато суцвіть. І я зараз хочу показати внизу є дерева, які раніше квітували, і там вже дозріває насіння. Ось ці дерева квітували раніше. Цікаво, всі дерева були висаджені з одного насіння. Але, як бачимо, деякі відцвітають скоріше, а деякі пізніше. Ось тільки насіння буде. І ось це дерево. Шикарно. Ось так виглядає насіння. Ну, не насіння, а тут буде насіння. Тобто зав'язі такі. Ще подивлюся, як його можна буде зібрати, не знаю ще. Ось так шикарно виглядає. Кожен рік ріст Еводії Даніеля подвоюється. Кожен рік майже два рази вона стає більшою, вищою і красивішою. На цьому все. Всім добра і мирного неба!